Оксаною Жолнович, міністром соціальної політики України. Вона з нами на зв'язку. Пані Оксано, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, від початку повномасштабного збройного конфлікту якось змінилася статистика протезувань?
Ні, насправді критично не змінилося, поки ми в загальнорічній динаміці нашій бачимо приблизно порівнювані дані, які були із минулого року, але змінився характер власне тих травм, з якими люди звертаються за протезуваннями. Якщо зазвичай, наприклад, минулого року переважаюча більшість травм були в результаті проблем із судинами, тобто коли там внаслідок цукрового діабету чи інших захворювань, чи побутових травм люди втрачали кінцівки, то, звісно, сьогодні ми маємо інший характер травм, більше це молоді хлопці, молоді бійці, у яких є дуже часто декілька кінцівок ампутовано, високої ампутації або складної ампутації.
Якщо ми говоримо взагалі про те, що протези потрібні і людям цивільним, які зараз проживають на звільнених територіях, у них немало проблем, у них теж були поранення. Ви в відсотковому плані можете розповісти нам, військові, цивільні чи люди, які очікували це як планових операцій, скільки на сьогодні таких людей в Україні? Тобто три групи людей по відсотках.
Отже, по відсотках все-таки найбільша група людей, як було, так і залишається, це цивільні люди, які протезуються в результаті ну, не планових, але, власне, захворювань чи побутових травм. Друга група людей, яка вже, ну, скажімо, збільшується і, по суті, буде дорівнювати швидко першій, це є військовослужбовці. І третя група – це травмовані цивільні, власне, травмовані, тому що там трошки інший характер травм, ніж від звичайних побутових травм або внаслідок хвороби.
Скажіть, а ми можемо говорити про кількість, скільки їх зараз в цілому і який відсоток дітей потребують протезування?
Станом на 1 вересня ми вже за цей рік відпротезували більше 20 тисяч громадян України. Але приблизно таку ж кількість громадян України ми і минулого року за той проміжок часу спротезували.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про дітей, і ми пам'ятаємо історію про те, як з Краматорська двійнята, одна з них, дівчинка, була з мамою на вокзалі під час того, як влучила ракета, і нещодавно вона отримала протез в Америці. Ясно, що ця історія, вона стала медійною. Дівчинці допомогли отримати протез. Але немало історій, які лишаються за кадром. Тобто так стається, що або медійники не підхоплюють, або люди надзвичайно скромні.
І вони не з'являються в кадрі. Все одно алгоритм отримання протезу має бути один для всіх. Як діяти людині, яка опинилася в ситуації, чи то діти, чи то родичі, чи то родич, який є військовим, він опинився в ситуації ампутації кінцівки, куди він далі має звертатися? Якщо, скажімо, клініка на місці, вона не знає про можливості протезування в тій же самій Америці чи десь в країнах Європи. Який алгоритм?
Можна я взагалі розкажу, що у нас відбувається із протезуванням в Україні? Тому що насправді,
Не просто можливо, це дуже важливо, щоб ви це розповіли.
власне, так. Мені здається, що у нас дуже мало взагалі люди знають про те, що відбувається в Україні з протезуванням і які у нас є можливості. І хочу зазначити, що сьогодні у нас більше 40 підприємств по Україні, а кожне підприємство зазвичай має ще окремі свої представництва чи філії в різних містах, займається протезуванням і здійснює різне протезування, як просте, так і високотехнологічне, так і за новітніми чи експериментальними технологіями. Тепер як здійснюється це протезування? Щоб ви зрозуміли, коли ми говоримо про вітчизняний протез, то це означає, що його сформували, докупи зібрали українські фахівці. Але переважна більшість складників цього протезу – це дороговартісні іноземні складові, які абсолютно такі ж самі, що використовуються усіма країнами і Європи, і світу. Ми дуже широко використовуємо в комплектації протезів наших іноземні зразки складових. Від того протези є абсолютно якісними, конкурентними, спроможними і функціональними. Тому в Україні протезуватися якісно можна і треба. Тепер щодо фахівців. Станом на сьогодні у цих 40 підприємств є близько 21 фахівця, тобто 21 фахівець, який має сертифікат Міжнародної асоціації протезистів-ортезистів. Це високого рівня сертифікат, який стверджує, що людина відповідає всім вимогам і володіє усіма необхідними технологіями для того, щоб виготовляти якісні конкурентні протези з складних комплектуючих. Також інші фахівці на інших підприємствах мають різного роду сертифікати про підвищення кваліфікації, про свій професійний розвиток. І загалом практично переважна більшість цих підприємств справді готові високоякісно протезувати наших людей. Чому краще протезуватися в Україні? Тому що протез – це не, скажімо так, одноразова акція. Щоби постійно користуватись протезом, потрібна постійна взаємодія або періодична взаємодія із протезистом, який його зробив.
Так.
Бо або куксоприймач треба підправити, або якісь шарніри підкрутити, або відкоригувати, як там людина ходить, чи як він функціонує цей протез. Тобто це, по суті, постійне технічне обслуговування того протеза. Відтак важливо все ж таки в Україні протезуватися, тому що це в подальшому набагато зручніше для наших громадян обслуговуватися зразу з тим протезистом, який цей протез зробив. І він точно, повірте мені, не поступатиметься в якості тому протезу, який люди отримують за кордоном.
Зараз ще хочемо одну історію згадати. Дівчинці, яка втратила руку під час російської окупації Бучі, поставили унікальний протез теж в Америці. Як розповіла перша леді Олена Зеленська, 9-річна Олександра Філіпчук фактично отримала нову руку, адже вона тепер може знову згинати пальці. Протез із назвою TrueLimb є найлегшим у світі. Це унікальна розробка клініки у Нью-Йорку Unlimited Tomorrow, яка надала його безкоштовно. Тепер Саші потрібно навчитися керувати протезом. От виникає тоді все-таки до вас питання. Це історія така щаслива, тобто про дівчинку дізналися, її підхопили під руки, їй допомогли. А хтось не знає, як достукатися до американських лікарень, до американських реабілітологів. Але ви переконуєте, що і тут протези вже минули ті часи, коли говорили, протези незручні. Тому що з 2014 року, коли наші військові робили тут протезування, вони казали, незручні протези, складно з ними бути в житті в буденному. Тобто все-таки нам має рухатися ця медицина. Хіба з 2014 року так відбулися такі прориви, пані Оксано, що ви зараз кажете, от прям по-іншому все, протезуйтеся в Україні?
Так, з 2014 року все-таки ми дуже змінилися і в плані розвитку галузі, і в плані навчання наших фахівців. Я точно можу гарантувати, що цих 22 фахівця, які мають сертифікати стандарту ESPO, вони зможуть зробити якісний протез. В тому числі роблять і біонічний протез. У нас є фахівець, яка робить протез верхніх кінцівок, точно так само пальці будуть згинатися. Можливо, ну, я не володію там деталями цих технологій. Ця технологія, яка є в Америці, там ще більш просунута, але загалом ті протези, які в Україні роблять верхніх кінцівок біонічні, вони також достатньо функціональні, і там можуть згинатися руки, і вони можуть виконувати ті функції, для яких їх роблять.
І от саме біонічний протез ви зараз бачите на екрані, тобто 9-річна Олександра, вона користується саме цією рукою, біонічною. І ми почули зараз, що в Україні подібне теж роблять. Це надзвичайно важливо. Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, була з нами на зв'язку. Ми говорили про протезування. Важливі речі.
Так, ну і ефір.